З Новим роком, добрий час, ми вітаємо всіх вас. З Новим роком, добрий день, всіх вітаємо людей. Нехай добро прибуде, усім здоров'я буде, хай сонце вам сміється, хай щастя вам ведеться, хай Бог усім любові, любові і радості.
В одному далекому королівстві стояв розкішний палац, а в ньому жили король і королева. І народилася в них донечка. Із маленької крихітки виросла справжня красуня. Вона була дуже доброю дівчинкою. Підростаючи, ставала гарною, чарівною королевою. Королева дуже любила зиму, сніг, катання на санчатах та ковзанах. А найбільше вона любила свято Нового року з його ялинкою та подарунками. У цей святковий день королева роздавала новорічні подарунки маленьким діткам. І це дратувало злу стару чаклунку. Вона вирішила зіпсувати свято, і щоб новорічних подарунків не отримали малята. І ось нарешті свято Нового року. Королева чепурилася перед своїм дзеркалом, милувалася своєю красою. Аж тут трапилося лихо. Дзеркало захиталося та розбилось на тисячі маленьких частинок скла. Одна із них потрапила королеві в самісіньке око. І в цю мить вона стала примхливою королевою, яка не бачила ні доброго, ні гарного навколо себе.
Дивіться, з'явився.
І куди це я потрапила? Ану, розкажіть моїй королівській величності, що тут відбувається?
У нас свято новорічне. А ви хто така?
Ну, і що?
Що з'явилися до нас?
То я? То я така?
Так, зненацька. Да.
То я така? Я вам зараз покажу і розкажу.
Добре, добре, покажіть, розкажіть, ми подивимось. Так,
Як добре бути королевою і мати силу неземну, тому характер металевий мій, усі бояться як вогню. Якщо направо я махну, то буде лісі не до сну. Хурделиці спиняйте, долоньками махайте ви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хурделиці спиняйте, долоньками махайте ви.
Ой, зараз вам розповім. Такого хочеться яскравішого, так, яскравішого за зорі. Такого хочеться, такого теплішого, теплішого, так.
Лірочки, взимку ще теплішого?
Так, якогось хочеться такого ніжнішого, ніжнішого. Знаю. Квіти.
Взимку квіти? Але у нас є метелики.
Іра, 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 Іра. Іра. Два, три. Два, три.
Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, рута червона, червона в саду розцвіла. Нічкою темною, матінка Божа, Божа Україні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, темною, нічкою темною, матінка Божа над Україною.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Знов готуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, Дін-дін-дон, свята гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички й міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять.